Руслан Музичук з нами зараз на прямому зв'язку. Це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, доброго вам дня.
Вітаємо.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Руслане, зараз ми показали карту оперативну, що відбувається на фронті. Основні напрямки, як ми розуміємо, це Куп'янський напрямок, напрямок Бахмутський, напрямок Авдіївки. За можливості, повідомте нам, будь ласка, наскільки сьогодні ця оперативна ситуація змінюється за основними напрямками.
В цілому підрозділи Національної гвардії, які залучені до виконання задач по лінії фронту, дійсно роблять зараз велику роботу із силами оборони, відбиваючи атаки ворога. І протягом цієї доби противник завдав 103 обстріли, це по східних ділянках, де наші підрозділи виконують задачі, і 87 по південних. Окремо можна винести це також 114 обстрілів сумарно по лінії фронту за допомогою дронів різного типу, це що стосується позицій Національної гвардії. Підсумовуючи так, протягом доби найактивніше ворог діяв це Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський напрямок і Запорізький. Підрозділи Національної гвардії, зокрема загони спецпризначення, які виконують задачі на Авдіївському напрямку, вони також відбивають активні наземні атаки ворога. За допомогою аеророзвідки знищують, виявляють техніку і ті бої, які тривають в районі промзони, де ворог намагається штурмувати із південної, з північної частини, спільно із силами оборони, звичайно, вдається стримувати, тому що ворог тут дійсно проявляє досить велику активність, і задача не лише, скажімо так, стримувати атаки ворога, але й не давати йому закріпитися на тих напрямках, де він може вибивати наші позиції або просуватися.
А яку техніку ворога змогли знищити нацгвардійці?
Протягом доби, зокрема цієї, в результаті бойових дій, в результаті роботи наших аеророзвідників вдалося знищити один зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Також ведеться робота для того, аби знищувати засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби ворога, які перешкоджають і нашим підрозділам застосовувати дрони. Таких комплексів по південному напрямку було знищено 3. І що стосується знищення бронетехніки, то підрозділи Національної гвардії знищили 4 танки, 2 самохідні артилерійські установки і 4 бойові броньовані машини. Ну і, звичайно, триває контрбатарейна боротьба, яка спрямована на знищення артилерійських систем ворога та польових складів.
В цілому можна відмітити, що ця комплексна робота, яка проводиться всіма підрозділами, вона досить допомагає знищити наступальний потенціал ворога і убезпечити наші підрозділи. Тому, наприклад, той же зенітно-ракетний комплекс «ОСА», який є комплексом ППО ворога, і в тій модифікації, яка вона була знищена, він оснащений 6 зенітно керованими ракетами. Тобто, по суті, він дає змогу в певних ділянках застосовувати нашим силам оборони авіацію. І на днях була знищена установка 152 мм самохідна гаубиця «Гіацинт». І таких установок по лінії фронту досить багато, і вони спрямовані на руйнування, скажімо так, укріплених вогневих наших позицій, боротьби із важкою технікою, із танками. Тому дійсно знищення таких одиниць техніки, воно досить суттєво впливає на ситуацію на лінії фронту.
Пане Руслане, от стосовно Бахмутського напрямку, ми сьогодні вже спілкувалися з заступником командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади, яка зараз якраз і протистоїть ворогові на Бахмутському напрямку. Відзначає пан Олексій Тарасенко, що ворог активно дуже застосовує важку техніку, і це пов'язано скоріше навіть не з тим, що погодні умови сприяють, ґрунт став твердий, а з тим, що туман дуже часто спостерігається, і таким чином ворог намагається приховати свої динамічні переміщення від наших систем виявлення завчасно. Чи це правда?
В цілому ми можемо відмічати постійно, що характер бойових дій, характер дій ворога, він може змінюватися, враховуючи і ситуацію безпосередньо на лінії зіткнення, на полі бою, ну і враховуючи, звичайно, погодні умови, тому що опади і тумани – це не завжди і про видимість, і про прохідність ґрунтів, а це також і про те, коли підрозділи володіють достатньою кількістю розвідданих, коли, наприклад, можна здійснювати маневр тими чи іншими силами і засобами. Ну і те, що дійсно в тумані досить ускладнено ведення аеророзвідки з обох сторін, і ворога, і наших, і те, що такі умови, зокрема і темну пору доби, і туманність ворог досить часто використовує для того, аби здійснювати, скажімо так, приховане приближення до наших позицій. Ну, в цілому робота щодо виявлення позицій, просування ворога, вона ведеться навіть в таких умовах, починаючи від тепловізорів, від приладів нічного бачення. Проте певною мірою можна сказати, що це також є певне ускладнення.
Ускладненням є тактика, яку змінюють росіяни зараз, тому що там також є і досвідчені військові і так далі. Що розповідають ваші побратими?
Треба розуміти те, що ворог завжди застосовує останнім, як ми бачимо, комбіновану тактику, тобто враховуючи ті підрозділи, які виконують задачі, враховуючи свої резерви і перегрупування. Тобто ми бачимо, зокрема, наприклад, на Лиманському, на Куп'янському напрямку, те, що починаючи від мотострілецьких танкових підрозділів, закінчуючи до застосування підрозділів типу «Шторм-З». І що стосується застосування бронетехніки, то, звичайно, після того, як проводиться певне перегрупування, як ворог виділяє, скажімо так, пріоритетні напрямки для можливих атак, і це не завжди про захоплення тих чи інших ділянок чи населених пунктів. Ми бачимо, що подекуди лінія фронту в окремих ділянках вона активізується, зокрема для того, аби змусити нас відтягувати свої сили і резерви. Тому, завжди вживаючи заходи для придавлення атак ворога по всіх ділянках фронту, ми також аналізуємо ситуацію, яка є на суміжних ділянках, і наші командири, командувачі, які виконують задачі на місці, вони в першу чергу це враховують, аби мати, скажімо так, загальну картину того, що відбувається.
Пане Руслане, зараз вимушені зробити термінове повідомлення. Оголошено повітряну тривогу щойно на Харківщині. Отже, зараз ви бачите карту повітряних тривог. У нас Запорізька область, Донецька область, Харківська область, повітряні тривоги. Будь ласка, зважайте на ці сигнали і перебувайте в об'єктах укриття.
Ну і наостанок ще питання стосовно допомоги від наших партнерів. Це завжди дуже важливо. Знаємо, що нещодавно Нацгвардія провела інформаційний брифінг для наших міжнародних партнерів. Власне, про що була ця розмова, пане Руслане, і до чого вдалося домовитись?
Хочу відмітити, що дійсно це була досить хороша нагода говорити із представниками і військових, і дипломатичних місій в Україні, що дуже важливо, аби донести потреби наші, масштаби і загрози війни. І минулого тижня за участі офіцерів командування Національної гвардії, представників логістики, міжнародних відносин, представників, які займаються плануванням і застосуванням наших підрозділів, була проведена така розширена зустріч, куди були запрошені аташе з питань оборони, представники дипломатичних місій, військових радників Європейського Союзу і НАТО. Ну і, звичайно, пріоритетно, про що говорили, це про ситуацію на лінії фронту, де виконують задачі наші бригади, наші полки, про їх забезпечення і про ті загрози, взагалі, які спричиняють, скажімо так, війна, ведення бойових дій, оснащення наших підрозділів. І два також важливих напрямки – це захист критичної інфраструктури, тому що наші підрозділи задіяні по, скажімо так, по всій державі взагалі для охорони об'єктів критичної інфраструктури. І друге питання – це, звичайно, розмінування, до якого також це великий виклик і загроза, які наші саперні групи, вони виконують задачі з початку повномасштабного вторгнення.
Дякуємо. Сподіваємося на підтримку і, звичайно, на допомогу від наших партнерів далі. Дякуємо дуже, що доєднались, пане Руслане. Руслан Музичук був з нами на зв'язку. Це речник Національної гвардії України.